Тихо ходить по землі осінь в золотом вбранні. Де листочком шурхотить, а де дощиком дзвенить. Ось лунає дзвінко стук. Так, це ж дятел тук та тук. Він майструє там дупло, білці буде в нім тепло. Вітерець тут налетів, по деревам зашумів. Дуже завиває, хмарки він збирає. Дощик дзинь, дощик дзинь, крапель мокрих передзвін. Стука все, дзвенить, співає. Це нас осінь так вітає.